А які ще є?
А от, ото дивіться, то все, що є в наявності з таких, бо то йде для дівчаток. Все, хоча дивіться, для хлоп- для хлопчика може.
Так.
А ні, то для дівчаток.
А оце во?
Теж для дівчаток.
А що пише? Де то пише, що дівка?
Отут бачите? Отут хлопчика більше йде виріс.
А, а отаке во?
То єдиний розмір.
Ну, його здалеку буде видно.
Так.
А що тут за розмір?
Зараз вам скажу, то є еска.
А, ну еска може підійти. А ну потримайте тако.
Ну, звичайно.
Я вам боженька дала здоров'я. Христа, ще не все. Блек, ти хочеш, не хочеш, ми мусимо нині купити щось вдітися, дитину, тому що ти мерзнеш.
Мусимо, правда?
Ти просто мерзнеш. Ану, двійки теплесень.
То нам треба лапки. І ще й кольорове, яскраве.
Йой, та ти будеш видно, тебе буде всюди. Давай ти, йой, який кожушок, йой-йой.
Зараз гляну в коробці, може щось знайду там.
Боже мій, боже моя дитина золота. Та, ще би ти мене так слухав, як цьому ти хочеш. Сто раз. Блек. Блекі. Ну, то, то, то все. То перша куртка була нормальна.
Дивіться, а якщо з таких просто така камізелька буде, наприклад, отака.
А що за розмір?
Дивіться, це еска йде. Оце довше, а оце менше, то буде. Це отака, то буде ікс ес два.
Е, то, то ще вдіти треба мати силу. Чекай, чекай, чекай. Блек.
Я йду відпущу людину і прибіжу до вас.
Та-та. Прибіжіть. Ану. Ей, боже, який ти модний в нас, люди добрі. Знаєш, а Джеська такого немає. Ану. Блек, я те скажу тако, я на примірки сама не люблю ходити. Я не люблю дитину, але треба. Треба, тому що ви мерзнете. Боже мій. Чекай.
<laughs> От во файно.
Ну, двійка файна. Диви. Колега? Блекі.
Чекай, бо не знаю.
Ну. Дивись, дивись, як класно.
Там ще можна защепити ще одну.
Блек. Ну.
О, того файно, правда?
Ну. І ще таке, що буде на нього. Ту беремо. Ну, давай ще.
Жилетку подивись ще.
Ну, страшно.
Але, Галя, мені тоді здається, що треба от, отого давати більше.
Та там, там розв'яжеться.
Ага, там розтягнуто.
Ну. А ну йди там отак, походи трошки, ходи.
Блеки, пішли.
Лекі, ходи. А мамка сіла тиск, ходи. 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 Боже, який гарний. Ну що ти? Красунчик. Так, того ми беремо.
Так, зараз
А ну, чи то не мале на нього подивіться.
Та де то на виріст?
Угу. Ні, чого, дивіться, якраз до хвостика гарно. І ходить гарненько, нічого ніде. Яскраво такий клас.
Класний. Та мій, мій. А де я би тому дала свою дитину
Красунчик, дуже гарно.
Це ще не красунчик, бо ще... Боже, Блек зійка, то шибка є. Шлях. Ано, ано, що то шибку нам?
Ну, та-та.
Чекайте, поки я його тримаю. А ну я би хотіла. Блек, чекай. Блекусечка, а ну поможіть діти. Так.
Але тут вушка треба протягнути.
Так. Вушка витягнемо. Другий витягнемо.
То у нас буде еска. Можу, можу меншу вам пошукати, якщо є.
Ні-ні, а ну давайте тут та-та стій трошки.
То стягнути треба.
Але вважайте, то мій любимий пес.
Звичайно. Песик мені руки виціловує.
Та він любить цьому.
Та така краса.
Ти як на бомжа похожий.
Ну, трошки завелика шапочка, та?
Я Блеку, ходи сюди, Блек. Блекі.
Почуєш песика, котика від мене, та?
Блекі.
Красунчик.
Куро, шапка, шапка то не твоє.
А я, дивіться, така бежева.
Де?
Ось тут.
А то вже така геть цілком зимова. То вже коли зима прийде. Блекуся, хочеш таку іграшку? Блекі?
Та іграшки трошки більше від нього.
Блек. Блек. Блекі. Дивись, яка іграшка. Будеш бавитись нею? Ні. Йому треба.
Ні, там та була добра, що ти взяла останній раз. Не бавиться.
Все, змучилась дитина.
Ну все, ми ту беремо.
Угу.
Я думаю, може Наталя все ж таки оту взяти.
Ну, дивіться, якщо підросте ще, то буде добре. Але зараз просто, та, може ще щось нове буде.
А може потім ще подивишся, може буде ще якісь.
В четвер мають завести щось.
А, а ну дайте ті кальоші попробуй, чи він би ходив.
А які саме?